Аби були ситі та здорові, за вісім годин львів'яни зібрали дві машини продуктів для солдатів. Таким чином вирішили допомогти новоствореній Національній гвардії. Люди приносили для військових крупи, консерви, солодкі та медикаменти. Повернули солдатам і частину трофейної амуніції, яку винесли з райвідділів міліції чи частини внутрішніх військ під час ночі гніву. Частину спецзасобів та продуктів хлопцям вже передали. О шостій ранку завантажили в окремий мікроавтобус, який виїхав разом із бійцями в місце дислокації їхньої частини. Львів'ян просять і надалі приносити одяг, спальники, продукти та засоби індивідуального захисту. Допомогу приймають за адресою Водогінна, два.
Це все принесли за один день. Люди сьогодні приносили до другої години ночі, це все зносили, привозили. О, там ліки, перев'язочний матеріал, хірургічні інструменти, одноразові е, шприци, е, знеболювальні і застудне. Все таке, все саме, саме необхідне, що потрібно зараз на даний момент солдатам.
Але основним меседжем це було, щоб люди, які на місцях в центральній і східній Україні, розуміючи, що відбувається якесь дислокування українських частин, також створювали певні самоорганізації і долучалися у допомозі. У зв'язку з тим, що в нас вже є сформована Нацгвардія, то вона в першу чергу повинна відчувати свою елітність.